Так, друзі, всім привіт, всім доброго дня. Сьогодні таке буде незвичне відео. Сьогодні я вам покажу, як ми пасемо наших овець, де ми їх пасемо. Вірніше, пасемо ми їх в лісі, але де саме, все покажу та розкажу. Так що зараз іду до овець, буду їх виганяти і гнати пастись. Так що всім приємного перегляду, додивляйтеся це відео до кінця, тисніть вподобайки та коментуйте це відео. А я знімаю для вас цікавий контент. Так, виходять вони помаленьку. І будемо зараз їх гнати. Так, рахувати не буду, бо зранку тато вже рахував. Вже порахуємо завтра зранку. Все. Всі вийшли і тепер женемо їх в ліс пастись. Ось тут вони вже все повипасали, травички практично вже тут нема. Так що треба гнати їх десь в ліс, шукати якесь зілля. Все, загнав я їх в ліс. Овець наших вже десь відомо в 1,5 кілометра пасу їх. Далі, думаю, не буду заходити до 2 кілометрів десь приблизно відходимо, щоб потім вони, якщо будуть самі пастись, щоб далеко не блукали. Ось таке зілля. Як бачите, де кропива. Кропиву вони сильно не їдять, хіба що десь трошки, або якщо буде прив'яло, то прив'яло їдять, а так то саму не дуже хочуть їсти. Ось так пасуться. Всі пасуться, малі теж. І пасемось. Зараз трошки просуваємося і будемо йти там, де трошки більше зілля. Бо тут трішки тінь, ось дерев багато. І тінь, то нема такої трави. Зараз будемо йти там, де травичка росте. Так, кому цікаво, пасемо ми овець десь 2-3 години, так що вони наїлися і були більш-менш ситими. Якщо більша трава, то вони наїдаються швидше. Якщо ось так як зараз пасу, таке зілля в лісі, то десь 2-3 години і вони напасаються. Ось так пасемо. А вже потім, як викошуємо поляну, до речі, не сказав я, чому зараз пасемо їх в лісі. Пасемо в лісі тому, що там, де у нас поляна, Росте трава, і поки трава росте, поки не скосили її на сіно, то мусимо їх пасти. А далі вже їх скошуємо, то вони практично до самої зими гуляють собі по лісі, ходять, наїдаються і приходять додому. Ну, буває, коли починаються черешні, то трішки пропадають на декілька днів, то інколи приходиться їх іти шукати. А так, в більшості приходять самі і ніде не блукають. Так що ось так пасемо їх. Так, ліс у нас переважно дубовий, дуби, граби, ось таке. Ось тут в посадці трішки є ясенів, модрини, червоні дуби в пару штук попадається. В переважності так, дуби, ліщини повно. Ось такий у нас ліс. До речі, люблять вони листя також. Ось як спинаються, щоб дістати листя. Об'їдає, як має бути. Так, тут вже трішки менше тіні, то вже й кропиви більше росте. <laughs> Думав я, що тут буде більше трави, але оказується, тут більше кропиви. А нічого, щось там вони вишукують, їдять, пасуться. Тут теж їдять все. Так, пасу я вже 2 години 20 хвилин. Вже на вулиці нас темніє, 8:20. В 6 годині я виганяв. Зараз ось вони пасуться. Вже йдемо в сторону дому помаленьку. Пташки співають. Красота. Якби не комарі, то взагалі було б шикарно. <laughs> А то приходиться гілячками відмахуватись від них, бо з'їдають. Так, підходимо до наших барашиків. Всі ось, коли вони так вже заспокоїлися, вже не гоняться, не втікають нікуди, то вони по цілому лісі ось так розповзаються полосою і помаленьку йдуть, їдять. А то як тільки виганяєш їх, то вони летять не знати куди. Десь думають, що в якомусь місці є більше трави. <laughs> А отак трохи поїдять, заспокояться. І взагалі класно, по суті. Ось як бачите, тут і ось там ідуть.
Так, ось це наша поляна, ось така. Посередині тут викопаний ставок. Ось така красотища. Дощик прийшов, підлив травичку. Травичка, звичайно, тут слабенька трішки ще. Маленька, але десь біля липня, десь так в кінці червня, може, в середині червня цього року будемо тут скошувати. Ось так все цвірінькає. До речі, на цьому ставкові деколи можна зустріти дику качку. Вона прилітає сюди на деякий час. Не знаю, вроді би там не живе, але інколи можна зустріти. Так, барани вже виходять на поляну. Треба гнати назад в ліс. А то зимою не будуть мати що їсти. <laughs> Все з'їдять траву і не матимуть що їсти. Ось такі модрини старовинні. До речі, ось ці модрини ще садив колись пан якийсь. Мені казали, що тут якийсь жив пан на цій поляні, і він тут саджав ось цю модрину. Тут така алея модрин тягнеться десь приблизно майже кілометр. Трішки вже вони старенькі, деякі вже повсихали, але ще алея залишилась. Так, знову вибігають на поляну. Так і тягнуться, так і тягнуться на ту поляну. <laughs> А ну киш. Знову, що за бідось? А ну, пустись. От хитрющий. Хитрющий. І що, смакує тобі? Так, прийшов. Дружок. Дружок, іди сюди. Що, ти наївся чи ні? Давай їж, їж, бо зараз підемо додому. Все, пасись. Це наш дружок ручний. Приручене ягня. Ще одне. Що, ти теж не боїшся? Ні, ти не ручне. Порозповзалися. Одні туди, другі сюди. Треба якось буде їх в кучку зігнати трішки.
Так, вже 3 години пройшло, як можете бачити, вівці самі вже йдуть додому. Навіть не треба гнати. Тут якісь ще листя під'їдають деякі, а деякі вже наїлися і крокують додому. Ось так, у нас вже 9:10, навіть більше ніж трошки ніж 3 години. Все, біжать вже до хліва. Одні в лісі йдуть ще. Помаленьку приближаємося додому. Ось такий у нас красивий захід сонця після дощику. Все. Ми вже вдома. Ось таке, друзі, вийшло відео про те, як я пас овець наших. Надіюсь, воно вам сподобалось. Якщо вам такий контент цікавий, то пишіть коментарі, буду знімати побільше. Надіюсь, він вам сподобався. Так що бажаю всім мирного неба, міцного здоров'я та Божої охорони. Всім пока, друзі, до нових відео.